Дидактична гра "Довгі та короткі слова". Слова бувають короткі, як цей черв'як, та довгі, як ця змія. Зараз ми будемо з вами визначати, які ж слова короткі, а які довгі. Будьте уважні, починаємо. Хто це? Це кіт. Кіт. Коротке чи довге слово? Так, молодці. Кіт коротке слово, як черв'як. Що це? Це дерево. Дерево. Коротке чи довге слово? Так, вірно. Дерево довге слово, як змія. Хто це? Це корова. Корова. Довге чи коротке слово? Так, вірно. Довге, як змія. Що це? Це гриб. Гриб. Коротке чи довге слово? Так, вірно, коротке, як черв'як. Хто це? Це жук. Жук. Коротке чи довге слово? Так, молодці. Жук коротке слово, як черв'як. Хто це? Це собака. Собака. Коротке чи довге слово? Так, вірно. Довге, як змія. Молодці. Що це? Це машина. Машина. Коротке чи довге слово? Так, вірно, довге, як змія. Що це? Це сир. Сир. Коротке слово, як черв'як, чи довге, як змія? Молодці. Коротке, як черв'як. Що це? Це ракета. Ракета. Довге чи коротке слово? Так, вірно. Ракета довге слово, як змія. Хто це? Це слон. Слон. Коротке чи довге слово? Так, молодці. Слон коротке слово, як черв'як. Добре ви попрацювали. Довгі та короткі слова називали. Всі ви, діти, молодці.